Халати плюс піжами, сорт екстра, ціна сім євро за кілограм, в лоті знаходиться десять кілограм. Зараз покажу наповнення цього лотика. Ось такий халатик ніжно-голубенького кольору. Розмір пише емочка. Дуже гарний, теплесенький, м'ягесенький, є пасочок, стан ідеальний. Наступна ось така піжамка, теж тепленька. Розмір пише двадцять четвертий. Ось так вона виглядає з штанішками. Дуже теплесенька, флісочка така. Наступне, що у нас тут знаходиться, знову ж таки, ось така чорна у білі зірочки. Ось так, штанішками. Розмір пише шістнадцять вісімнадцять Джорджі. Ось так. Бачите, штанішки і наступний ось такий халатик, теж теплесенький. Стан новенького, розмір пише п'ять. Ну, я так думаю, що це емочка. Пасочок є, присутній. Бачите, такий гарний кораловий колір насичений. Наступний ось такий велюровий теж халатик. Тобто тунічка, піжамка ось така з капюшончиком. Ще бачимо тут ось таку піжамну кофту синю з білим горошком. Наступне, що у нас тут попадається, ось таке кенгурумі теплесеньке. Розмір, напевне, есочка. Ще бачимо знову ж таки халатик. Ось такий тепленький, оранжевий. Стан його теж ідеальний. Розмір еска пише. Есочка. Наступний знову ж таки бачимо халатик. Ось такого фіолетового кольору. З таким теплесеньким капюшончиком. Розмір емочка. Він йде теж така середньої довжини. Присутній пасочок. Стан ідеальний. Наступне, що ми маємо ось такий халатик. Велюровий, тепле, легесенький, кольоровий. Розмір, зараз скажу, тридцять шостий, ну, есочка, невеличка емочка. Наступний, знову ж таки, фіолетовий. Ось такий. Ось так виглядає.
Легенький такий. Наступне, що ми бачимо, ось таку зелену велюрову піжамку, досить тепленьку. Ось так вона виглядає. Розмір пише сорок другий, ось так, кофта і низ штанішки. Знову ж таки бачимо знову халатик сірого кольору, розмір емочка. Знову ж таки середня довжина. Пасочок присутній, стан ідеальний. Наступне, знову ж таки, у нас ось такий чорний халатик з капюшончиком. Розмір ікс ель. Ось такий, бачите, він йде матеріал вже трикотажний, всередині утеплення. Наступний ось такий білесенький халатик. Розмір теж есочка. Так, бачите, виглядає він. І остання моделька з цього лотика. Ось такий трендовий супер халатик, коротенький. Розмір ем ель, стан його ідеальний.
Що ви ще за Міш, а ти рюкзак набери?
Для замовлення такого лота звертайтесь до наших менеджерів.
Рюкзак твій?